Привіт, малята, хлопчики і дівчата! Я дуже вас рада бачити на новому тижні, на новому музичному занятті. І, як завжди, ми з вами будемо вітатися і будемо працювати над різними своїми частинами тіла. Будемо їх масажувати. І сьогодні ми будемо це робити не так, як завжди, не стоячи, а сидячи. Сідайте, будь ласка, зручно на стілець або на диван, так, як вам зручно, можете навіть сісти на підлогу і виконувати рухи, вітальні рухи разом зі мною. Приготувались.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. Трішечки привіт, привіт. Трішечки привіт, привіт. Трішечки привіт, привіт. Трішечки привіт, і ніс.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, і ніс.
Привіт, привіт! Які ми з вами молодці! Дуже гарно з вами помасажували щічки, дуже гарно помасажували лобик і ручки. Дуже-дуже ми з вами молодці. А зараз ми з вами попрацюємо над тим, що будемо співати голосні звуки. Ми будемо співати їх і довго, і коротко, і швидко, і повільно. А ми з вами знаємо, що у нас є 6 головних голосних звуків, букв, літер. А, О, У, І, Е і И. А ще ми вміємо з вами правильно їх вимовляти. Якщо ми вимовляємо звук А, то у нас дуже-дуже широко відкривається ротик, нижня щелепа опускається вниз, видно верхні і нижні зубки. А. Язичок спокійно лежить у нас, так. Якщо ми будемо казати звук О, то ми з вами теж широко-широко відкриємо рот, але губи будуть у нас йти вперед. І отут буде ямка. О, є у нас ще звук У, теж губи дуже-дуже тягнуться вперед. Дивіться. У. Але щелепа нижня так сильно вже не опускається. Бачите? О, У, О, О, У. Побачили різницю, так? Молодці. Звук І у нас дуже веселий. Ми з вами посміхнемось і скажемо І. Отакі ми з вами молодці. І. У нас є звук Е. Е. І є звук І. А ще у нас є верхня і нижня щелепа. І коли ми будемо співати з вами звук І, то нижня щелепа буде виходити трішечки вперед. І. А м'язи на нашій шиї будуть напружуватися. Дивіться, ось вони спокійні, а зараз І. Напружуються, так. А ще ми з вами будемо співати А, О, У таким чином, щоб максимально не міняти позицію наших щелеп і губ. Наприклад, А, О, У, А, О, У, У, О, А, А, О, У, У, О, А, О, А, У. Побачили? Щелепа стоїть в мене на місці, майже не ворушиться. Ворушуться тільки губи. Тільки губи. <clears throat> Але спочатку ми з вами заспіваємо голосні. <clears throat> Будемо співати з вами голосні. <clears throat> Потім будемо одні голосні, потім будемо співати у зв'язці. Будемо співати два голосні. <clears throat> Приготувалися. А, О, А, О, А. О і У. О, О, У, О. У і І. У, І, У, І, У. І, І, Е. І, Е, І, Е, І. Е, І, Ü. Е, Ü, Е, Ü, Е, И, І, А. И, А, И, А, И. Молодці. Тут ми з вами співали короткі і довгі звуки. Десь щось швидше, десь повільніше. А зараз співаємо у зв'язці. А, У, дивіться. <clears throat> Теж повільно будемо співати і швидко. А. У. А. У. А, У, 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 А, У. Зрозуміли? Так, намагаємося рухати тільки губами. <clears throat> Співаємо навпаки. У, А. У, А. У, А. У, А, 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 У, А. У, А, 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 У, А. І, У, давайте спробуємо заспівати. І, У. Дихання не забуваємо брати. І, У. І, У, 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 І, У. Молодці! Молодці! Гарно заспівали. <clears throat> А тепер спробуємо заспівати три звуки. А, У, І, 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 І, У, О, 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 І, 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 У, О. Е, И, А, Е, І, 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 А. Молодці. Продовжуємо ще раз співати. У, О, І. У, О, І, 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 І, О, І, І, У, О, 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 І. Молодці. Гарно ми з вами заспівали, дуже гарно. Ми з вами зробили навіть профілактику респіраторних захворювань. Отакі ми з вами молодці. Так. До нас в гості сьогодні завітав хлопчик-гопачок. <clears throat> Він дуже любить танцювати. І він хоче нас сьогодні познайомити із музично-ритмічною вправою, яка називається «Пострибаємо». Пострибаємо. Ми можемо стрибати на двох ніжках, бачите? На двох ніжках можемо стрибати. Можемо стрибати на місці, можемо стрибати навколо себе, можемо стрибати вперед, назад, вперед, назад. Можемо стрибати на одній ніжці, наприклад, на правій. Так. Так, можемо стрибати на лівій ніжці. Так, навколо себе ж, звичайно. Можемо стрибати, робити <clears throat> один стрибок, наприклад, праворуч, ліворуч. Можемо з вами присісти і вистрибнути. Присісти і вистрибнути. Присісти і вистрибнути. І так ми теж можемо стрибати. Ми можемо стрибати різними способами. Але у нас є музичний твір, який так і називається «Пострибаємо». І відповідно до характеру музичного твору, і відповідно до музики, яку ми з вами будемо слухати уважно, наш хлопчик-гопачок буде виконувати вправи. А потім ви разом з хлопчиком-гопачком спробуєте їх повторити. Тож, спочатку ми з вами будемо слухати музичний твір, а потім дивитися, які рухи буде виконувати наш хлопчик-гопачок. Отже, слухаємо музичний твір.
О, такий музичний твір. В музичному творі, якщо ми ще послухаємо його ще раз, дуже чути, де можна стрибати на одній ніжці, <clears throat> де можна стрибати на двох ніжках, де можна стрибати вперед, назад, ліворуч, праворуч, ліворуч, а де можна вистрибувати дуже високо. <clears throat> Нам хлопчик-гопачок, звичайно, буде допомагати. І, звичайно, ви зараз подивитесь, як він буде це робити. Але перше, ніж робити, скажіть мені, будь ласка, музика швидка, повільна чи помірна за темпом? Так, музика швидка. І стрибати ми будемо швидко. А хто у нас стрибає найшвидше? Так, зайчик. Ми з вами будемо навіть стрибати, можливо, як зайчики. Але на наступному занятті сьогодні ми уважно дивимося, як виконує цю вправу хлопчик-хопачок. І потім ми будемо разом з ним виконувати. Так, приготувались. Ви зараз не виконуєте, ви зараз нічого не робите. Ви просто сидите і дивитесь. І дивитесь все. Більше нічого не робите. І слухайте уважно музику. І дивитесь, під яку музику, який рух виконує хлопчик-хопачок. Будьте уважні. Я вас вірю, у вас все вийде.
Побачили, так? І от ми ще раз послухаємо музичний твір і ще раз послухаємо, як ми будемо стрибати. Увага! Стрибаємо на правій нозі або на лівій, на одній ніжці стрибаємо. На іншій ніжці. На двох. Покружляли. Покружляли. І ще на двох ніжках. Заховались і вистрибнули. Молодці, на одній ніжці. Можна вперед, назад, на іншій. Покружляли. Заховались. Вистрибнули. Так? Так. А тепер вставайте, будь ласка, на ніжки. Вставайте, будь ласка, на ніжки і будемо виконувати цю музично-ритмічну вправу разом з хлопчиком-гопачком. Приготувались. Увага! Поміняли ніжку. Зупинились на двох ніжках. Два, три. Покружляли. Чотири рази. Раз, два, три, чотири. Покружляли. Стрибаємо. Раз, два, три, чотири. Заховались. Вистрибнули. Оп! На одній ніжці стрибаємо. Вперед, назад, на другій ніжці. Вперед, Назад. Зупинились. На двох. Раз, два, три, чотири. Покружляли. Раз, два, три, чотири. Покружляли. Раз, два, три, чотири. Заховались. Вистрибнули. Оп! Молодці! Як чудово у вас вийшло. Ця вправа, яка називається «Пострибаємо». Дякуємо тобі, хлопчик Гопачок, що ти затанцював з нашими діточками. До речі, музичний твір теж називається «Пострибаємо». Ми сьогодні з вами молодці, хоч мало зробили, ніж на минулому занятті, але ми з вами такий масаж зробили по-новому, сидячи. Ми з вами проспівали три голосних звуки у зв'язці і тим самим покращили своє здоров'я. Ми сьогодні ознайомилися з новою музично-ритмічною вправою, яка називається «Пострибаємо». І побачили з вами, що можна стрибати на одній нозі, можна стрибати на двох ногах, можна стрибати вперед, назад, праворуч, ліворуч, навколо себе, і навіть можна заховатися і вистрибнути. Отакі ми з вами молодці. Все-все зробили, все у нас вийшло. Давайте ми поплещемо собі, бо це дуже справді гарно, що у нас так з вами все вийшло. Дуже гарно попрацювали з вами. Можете навчити цієї вправи інших сестричок, або братів, або маму, або тата, і подивитися, а як же вони вміють стрибати. Так, це дуже цікаво, коли вмієш стрибати по-різному. Наше музичне заняття добігло до кінця. Я з вами буду прощатися і пригадуємо, як ми з вами прощалися, так? До побачення! Ну, тепер швидко спробуємо. Ми вже вміємо це робити. Приготувалися? До побачення! До побачення, малята, хлопчики і дівчата. Буду вас з нетерпінням чекати у четвер. Якщо не зможете прийти, то дивіться нас на YouTube-каналі, підписуйтесь, рекомендуйте інших. Але ми завжди будемо раді вас бачити на музичному занятті онлайн. Гарного вам дня, гарного настрою, всього найкращого. До зустрічі!